Ліжко Shell – новинка від фабрики Різо. Крутезне, високе, м'яке узголів'я висотою сто двадцять три сантиметри. Спальне місце метр шістдесят на два. Загальний габарит цього ліжка на розмір сто шістдесят на двісті метр вісімдесят два на два двадцять. Якщо ви мрієте про об'ємне красиве ліжко з мінімальним габаритом, то Shell саме таке. Підйомний механізм. Велика ніша для зберігання речей. Захисні стопери. Подвійні ламелі з регулюванням жорсткості. Ліжко Shell – це ідеальне поєднання модного дизайну, високої якості, комфорту і безпеки. У вас є унікальна можливість побачити це ліжко вживу, протестити в місті Бровари. Чекаємо на вас!